Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний десерт. Шоколадний рулет з кисломолочним сиром і з ягодками. Виходить дуже смачно. Насправді рулет готується відразу з начинкою, тому він дуже легкий, швидкий в приготуванні і з доступних продуктів. Виходить дуже смачно. Всім раджу спробувати, вам сподобається. Спочатку приготуємо начинку, знадобиться чотириста грам кисломолочного сиру. Жирність беріть на ваш смак. Я раджу від п'яти відсотків. Чим жирніший кисломолочний сир, тим виходить смачніше. Додаємо три столові ложки без гірки сметани, жирність за вашим смаком, я беру двадцять відсотків, і я додаю одне середнє яйце. Температура продуктів не має значення, можна використовувати відразу із холодильника. Також додаю три чайні ложки без гірки крохмалу. Я використовую кукурудзяний, але можна використовувати і картопляний. І е, все це перебиваємо блендером до однорідної маси. Якщо у вас блендера немає, то можна використати відразу пастеобразний кисломолочний сир, або ж можна попередньо його гарно розм'яти вилкою, ложкою, можна перетерти через сито, потім додати всі інші інгредієнти і перемішати вінчиком до однорідності. Тепер по бажанню можна додати ванільний цукор. Я додаю одну пачечку, це вісім грамів. Якщо будете використовувати ванілін, тоді додавайте дрібку. І додаємо цукор за смаком. Я додаю чотири столові ложки, це вісімдесят грамів, це помірно солодкий варіант. Ви можете додати більше, якщо бажаєте. Перемішуємо до однорідності. Випікати рулет буду я на стандартному деку розміром тридцять на сорок сантиметрів. Перекладуємо всю начинку. Як бачите, деко я застелила пергаментом. Беріть гарної якості з антипригарним покриттям. Якщо ви не довіряєте своєму пергаменту, то попередньо змажте його тонким шаром олії, а потім викладайте начинку. Гарно розрівнюємо всю начинку. Також я сьогодні вирішила до рулету додати ягодки. Насправді це не обов'язково, можна і без них, але виходить смачніше і красивіше. Я буду використовувати лише сто грам, можна використати сто-сто п'ятдесят грам. Можна використати будь-які ягодки, шматочки фруктів, і можна взяти свіжі або заморожені. Якщо ви будете, як і я, використовувати заморожені ягоди, попередньо їх не розморожуйте. Витягнули з морозилки і відразу даємо одну чайну ложку крохмалу. Перемішуємо, щоб всі ягодки були в крохмалі, і відразу використовуємо. Наверх викладую ягодки. Готуємо шоколадний бисквит. В глибоку ємність розбиваємо чотири середніх яйця кімнатної температури. Додаємо дрібку солі і взбиваємо міксером на середній швидкості близько одної хвилини.
А тепер додаємо вісімдесят грамів цукру, це чотири столові ложки, і взбиваємо міксером спочатку на середній швидкості, потім на високій швидкості, хвилин п'ять-сім. Гарно потрібно взбити яйця, від цього залежить сам бісквіт. До такого стану ось потрібно збити, щоб слід від вінчика затримувався на поверхні. Окремо змішуємо всі сухі інгредієнти, це шістдесят грамів борошна, двадцять грамів какао і пів чайної ложечки розпушувача. Розпушувач додавати не обов'язково, якщо ви гарно взбили яйця, то розпушувач можна і не додавати. Перемішуємо всі інгредієнти і додаємо в два підходи через сито. Я додала половину сухих інгредієнтів і зараз дуже делікатно лопаткою, рухами знизу вверх, ось так ніби розтрушуючи всі сухі інгредієнти, перемішуємо. Як тільки ви бачите, що сухі інгредієнти змішалися, додаємо півтори столові ложки води кімнатної температури або ледь теплої. І також акуратно, делікатно перемішуємо. Тепер через сито додаємо іншу частину сухих інгредієнтів. Обов'язково перевіряйте знизу, щоб всі сухі інгредієнти змішалися з тістом. Тісто на шоколадний бісквіт готове, відразу його виливаємо на начинку, воно стояти не може. І рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Тепер можна декілька разів прокрутити деком і декілька разів стукнути об поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції, без обдуву, приблизно на двадцять хвилин. Орієнтуйтесь на власну духовку. Перших хвилин сімнадцять духовку не відкриваємо, а потім готовність перевіряємо посерединці зубочисткою або шпажкою. З серединки вона має виходити повністю сухою. Відразу готовий рулет накриваємо зверху іншим листом пергаментом і перевертаємо на іншу сторону. Знімаємо пергамент і відразу, допомагаючи собі пергаментом, закручуємо в рулет. Завертаємо в рулет, доки рулет ще сам теплий. І даємо йому трішки охолонути. Можна, в принципі, смакувати, пробувати його, поки він ще теплий, а можна дати йому повністю охолонути. Я відрізаю оці края, щоб було красивіше, це, звісно, по бажанню. І зверху декор ви можете зробити на власний розсуд. Я просто присипала цукровою пудрою і розтопила трішки шоколадки, і зверху також зробила ось такі розводи. Обов'язково приготуйте цей десерт, як бачите, виглядає він просто шикарно. При цьому готується все дуже елементарно, з доступних продуктів. Виходить дуже смачно, я вам раджу обов'язково скуштувати. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати канал лайком. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Буду дуже чекати на ваші коментарі. Сподіваюся, скоро зустрінемось. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!